Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я хочу зробити відео на нашу Запорізьку атомну електростанцію на суботу та неділю. Яка буде там ситуація і що буде з нашими робітниками. Бо там вони готуються, ці рашисти, вивозять техніку. Коротше, бурну діяльність там зображають, вони хочуть, мабуть, когось зустрічати, там, як ото в Оленівці Червоний Хрест вони водили там по новим зданням, які за гроші наших же полонених відстроїли. Давайте подивимось, задамо питання. Будь ласка, карти, покажіть там ситуацію на суботу та неділю. двадцяте та двадцять перше серпня ситуацію з атомною Запорізькою електростанцією та її робітниками українськими нашими. Що там, як воно буде? Покажіть нам то ситуацію. Дивіться, сидять там ці морди. Сидять там ці морди, роблять вид, що вони щось там, зміни якісь, але вони тільки заважають. Тільки заважають, більш нічого. Це Бланка. Це, люд... Це дівчата, які там працюють над цим питанням. І буде гарна новина. Гарна новина, але подлі речі, подлість, хрест падає, люди. Падає хрест. Це оце наші хлопці, вони там якісь зміни роблять, щось там міняють, щось там, коротше, працюють. Подлі речі вони видають за радість, перепони строять. Ось падає хрест, дивіться, давайте подивимося, що буде далі після хреста. Вони будуть стріляти там, вони будуть вести бойові дії там, вони будуть все одно обстрілювати. Там буде хаос. Це конфліктна ситуація. Вони будуть розігрувати партію, ігрову таку, знаєте, ігру. Водить людей в оману. Ось така буде ситуація, бачите? Будуть водити людей в оману. Ну, до речі, якийсь час це буде длитися ще. Ще обично після Хреста, ну так, бачите, до Хреста не було цих бойових дій, а після Хреста почалися е, бойові дії.
Але це і зміни, і гарні новини. Давайте подивимось, які. Якась буде допомога. І дівчата падають. І сонце. Я думаю, люди, що все буде добре ці дні. Все буде добре. Приїде якась, мабуть, туди компанія іноземців. І вони будуть показувати, що все добре в них. На самом деле ситуація ось така. Ось. Ось така ситуація. Ось. Тут випали і маски, і гори, і змії, і пльотки. І лабіринт, що вони дурять людей. Ось так. Ну, подивимося, що воно буде. Головне, щоб, он, дайте я на цю карту покладу, щоб не було взриву на це сонце. Ні, тут радість, слава Богу. Слава Богу. Це не прості дівчатка, це пікова. Бачите, це піки. Це не чирва. Це піки, це бланка. Ну, не бланка, але люди, які займаються езотерикою. Захищають свій край. Роблять ритуали, обряди. Не путайте, не зрівнюйте це, знаєте, е, ви ж чули, що в церквах теж роблять обряди, да? Є в них те слово. Звідки вони його потягнули, як ви думаєте? Здогадалися, да? А відьми – це жінка, яка відає, віда, знає і бачить. Все, така буде історія. Поки що нічого страшного не буде, але будуть оці речі, які вони будуть робити. Брехай... А, ось вона ще бланка в нас тут. Ось ще бланка. Та тут, тут і бланка, і тут оце. Так що тут все під, в Енергодарі все під, під защитою дівчат таких сильних. Все буде добре. Але, звісно, з, з персоналом працюють вони жорстоко. Жорстоко. От гори, подлості. Ну, вони їх можуть не кормити, катувати, не давати води, не випускати на повітря. Там ідуть типові знущання. Тип, ну, ви розумієте, про що я кажу.
Так що так, ці два дня, субота, воскресіння, будуть більш-менш, ну, в духі росіян, але, але більш-менш, ну, в цій ситуації, скажу слово, нормально. Бо ось риби, клевер, сонце, гарні новини, ну, хоч якось так. Хоча, звісно, хрест, змії, пльотки, тут все це всередині. Все на кучу. Ну, це, скоріш всього, буде або завтра, або зранку в неділю. Посередині, бачите, воно якось посередині ситуації. <clears throat> У нас пройшов дощ, гроза, і це шум, машини їдуть, і такий шум я не можу перекричати. Так що так, по ЗАЕСу така обстановка більш-менш керована. Не знаю, ким, Богом, чи, чи, все, чи Всесвітом, чи дівчатами оці, які е, це все роблять, я не знаю. Все, люди, почуємось, па-па.